Вольова перемога у рамках шостого туру першої ліги Чернівецька «Буковина» здобула важливу перемогу над футбольним клубом «Маріуполь». Як команда змогла отримати перші три очки цього сезону, в матеріалі C4.
2 жовтня відбувся матч у рамках шостого туру першої ліги, у якому на власному полі Буковина змогла здобути важливу перемогу над футбольним клубом «Маріуполь». Гості на перших хвилинах змогли відкрити рахунок, але вже через 9 хвилин підопічні Андрія Мельничука змогли зрівнятись завдяки голу форварда жовто-чорних Василя Палагнюка.
Очікували тяжку гру, очікували багато емоцій, очікували багато боротьби. Готувалися до цієї команди. Однозначно команда демонструє десь подібний такий футбол, як і ми. Контроль м'яча, вихід з оборони через передачі, короткі, середні. Навіть по розмінці я сьогодні подивився, у нас ідентична розмінка з командою. Тому десь перестроїлися більше вертикально на флангах, заставляли, включали свої швидкості і наігрували стандарти, які, ну, насамперед і принесли десь результат.
На 25-й хвилині Володимир Столяр прицільно пробив у дальній кут, що вивело команду вперед. А на 77-й хвилині Василь Палагнюк остаточно вирішив результат зустрічі, оформивши дубль. Тож гра завершилась з рахунком 3-1.
Подякував хлопцям, звісно, тому що видно сьогодні було, що була команда, було видно, що є характер у команди. Тактично зіграли правильно. Да, десь були моменти, звісно, опять десь поле нам не дозволило більше грати в комбінований футбол, тому більше використовували фланги, полуфланги для того, щоб використовувати швидкість наших гравців. Десь перестроїли Васю Палагнюка, дали йому більше простір, використовували більше швидкість, мобільність, агресію.
На жаль, не обійшлось і без прикрих епізодів. Наприкінці матчу гравець Маріуполя наступив на ногу супернику, що спричинило штовханину, у результаті якої одразу кілька гравців отримали жовті картки, а півзахисник Буковини був вилучений з поля.
Я понимаю, что футбол построен на эмоциях.
Я розумію, що футбол побудований на емоціях, і без емоцій футбол не цікавий. Але емоції – це коли рахунок 2-0, розвертається гра, і ти забиваєш два. Це емоції. Печаль, радість – оце емоції. А те, що казав гравець Буковини, це неповага.
Головний тренер Буковини Андрій Мельничук також незадоволений подібною поведінкою гравців.
Звісно, що є такі моменти, які портять такі зустрічі, ну, десь емоції, десь амбіції хлопців. Звісно, молодий клуб, молода команда, молоді гравці, тому для нас це десь досвід для того, щоб ми робили правильні висновки і рухалися далі.
По закінченню шостого туру команда з Чернівців піднялась на сьоме місце у загальному турнірному заліку, обійшовши Маріуполь на три очки. Наступним матчем для чернівчан стане гостьова зустріч з тернопільською Нивою, що наразі займає п'яту сходинку. Максим Берник, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.